Отже, тридцять вісім мільярдів доларів зовнішнього фінансування. Від яких країн отримаємо і чи відомо, в які строки?
Дякую вам за запитання. Потрібно розуміти взагалі повне фінансування і отримання підтримки на наступний рік. Є три основні джерела. Перший – це програма розширеного фінансування від ем ве еф. Наступного року передбачається чотири транші на загальну суму понад два і шість мільярда доларів. Друге джерело – це програма Ukraine Facility. У двадцять п'ятому році ми повинні отримати дванадцять і п'ять мільярдів євро за цією програмою. І третє джерело, про яке ви говорите, це кредит від Великої Сімки коштом заморожених російських активів. І загальна сума цього кредиту ставить п'ятдесят мільярдів. На сьогодні ми маємо рішення від Євросоюзу щодо виділення Україні понад вісімнадцять мільярдів євро коштом цих заморожених російських активів. Вони будуть надходити щомісяць траншем по півтора мільярда. Також маємо рішення від США надання цієї допомоги у розмірі двадцять мільярдів доларів. І ще мають надійти три мільярди від Великої Британії та Японії і три і сім мільярда від Канади.
За двадцять мільярдів США. Я пам'ятаю, що президент казав, що частина грошей вже на рахунках була Світового банку десь тиждень тому. А яка частка з цих грошей, двадцять мільярдів, це ті, той кредит, який буде компенсований за рахунок активів з Росії, доходів з російських активів? Яка частка з цих грошей вже є на рахунках України?
Так, дуже ви правильно сказали. Прем'єр-міністр доповів президенту, що двадцять мільярдів, які обіцяли США, вже знаходяться на рахунку Світового банку, і вони надійшли до спеціального фонду. І виконавча рада Світового банку вже схвалила виділення Україні коштів на понад два мільярда доларів. І один мільярд цієї суми – це саме кошти з цих заморожених російських активів. Тому ми розраховуємо найближчим часом вже отримати перший мільярд з цих коштів.
Ukraine Facility, ви сказали дванадцять і п'ять мільярдів, так? Це гроші в обмін на реформи. А спочатку реформи, потім гроші, чи навпаки? Чи якось це відбувається одночасно? То які реформи і який механізм?
Дякую за запитання. Дивіться, Ukraine Facility – це така комплексна програма, під реалізацію якої було прийнято план дій уряду щодо виконання цього плану на майбутнє. Як він відбувається? Відбувається він щоквартально. Наприклад, звіт за четвертий квартал цього року буде подаватися до Європейської комісії всередині січня.
Всього по четвертому кварталу ми мали виконати тринадцять так званих індикаторів. Станом на зараз у нас виконано дев'ять, інші перебувають в стадії фінального погодження. І за умови успішного звіту Україна отримає перший транш за двадцять п'ятий рік у розмірі три і п'ять мільярда євро. І загалом в двадцять п'ятому році Україна має виконати п'ятдесят шість індикаторів для того, щоб отримати всі дванадцять з половиною мільярдів євро.
п'ятдесят мільярдів від Великої Сімки, від джі сім. За умови, якщо, не якщо, перепрошую, а Трамп стає президентом вже після інавгурації, він може якось вплинути на передачу цих коштів?
Я, якщо дозволите, ще раз повторюсь стосовно цього питання. Прем'єр-міністр на сьогодні вже доповів президенту, що двадцять мільярдів, які обіцяли США, знаходяться на рахунку Світового банку. Тобто ці кошти вже надійшли в подальшому до розпорядження Світового банку і передачі для України.
Тобто з цього рахунку забрати їх не можна?
Так, саме так.
На які саме видатки зможе Україна спрямувати ці кредитні кошти?
Що стосується цих грошей, які надійдуть з саме заморожених російських активів від Америки, від США, вони підуть на бюджетну підтримку та підтримку реформ, які, скажімо так, зміцнюватимуть наш економічний потенціал, і вони мають забезпечити мікрофінансову стабільність нашої країни. Тоді як гроші від Євросоюзу, і це дуже важливо, що це півтора мільярда євро щомісяця, ми зможемо використовувати саме на військові цілі.
На завершення хочу уточнити у вас, чи будуть ще підвищуватися податки наступного року?
Дякую за запитання, дуже важливо, особливо воно стосується нашого комітету. Ви знаєте, наступного року очікується, що нові податки забезпечать підняття нових податків, забезпечать надходження до бюджету на сто сорок один мільярд гривень. І я пропоную подивитись на динаміку процесів в нашій країні, і саме з цього буде зрозуміло, чи вистачить цього ресурсу для того, щоб відбивати російську агресію та тримати соціальну стабільність в країні. Тому що, повторюсь, потрібно розуміти, що все підняття податків, яке було цього року, воно сталося саме для того, щоб посилити обороноздатність нашої держави і було прийнято до того періоду, на який буде тривати війна в нашій країні.